Чи знаєш ти, що може бути спільного між зіпсованими консервами і косметичними процедурами? Пошукаймо відповідь, прогулюючись лісом. Ми живемо в середовищі, сповненому бактерій. Серед них є як корисні, так і патогенні, що призводять до бактеріальних інфекцій, захворювань, збудниками яких є бактерії. Небезпечні бактерії є усюди. Наприклад, у теплу пору року збираєшся на прогулянку в ліс чи в парк. Слід підготуватися до можливої зустрічі з іксодовими кліщами. Вони мешкають у траві, кущах і можуть переносити збудників різних інфекцій, наприклад, бактерії роду борелія, що спричиняють бореліоз, або ж хворобу Лайма. Кліщ кусає непомітно, і збудник захворювання поширюється в організмі кров'ю. Інфекція вражає нервову і серцево-судинну систему, шкіру, м'язи. Симптомами є почервоніння у формі кільця на місці укусу, головний біль, біль у м'язах, гарячка, втома. Тому, щоб прогулянка була безпечною, вибирай закритий одяг і взуття. Штани навіть можна заправити у шкарпетки, голову і шию теж слід закрити. Використовуй репеленти, засоби, що відлякують кліщів. Не забувай і про домашніх улюбленців, адже для них теж придумали спеціальні засоби захисту. Після прогулянки слід уважно оглянути шкіру, волосся, одяг і, звісно, домашніх тварин. Під час укусу кліщ присмоктується до шкіри на деякий час, всотує кров, а на місці укусу залишається почервоніння. У разі укусу кліща слід негайно звернутися за медичною допомогою. Продовжмо прогулянку. Може, знайдемо зацвілу водойму? Це результат активного розмноження ціанобактерій. Купатися, пити таку воду чи вживати рибу, виловлену із цієї водойми, не слід ні людям, ні тваринам. Ціанобактерії виробляють токсини, що вражають печінку і нервову систему, тож пройдімо повз. Гуляймо неспішно й обережно, щоб не подряпатися предметами, залишеними на землі, наприклад, цвяхом чи гілками дерев, не занести скалки тощо. Адже через рани чи подряпини в організм може потрапити правцева паличка Clostridium tetani. Спори бактерії живуть у ґрунті, а також кишечниках тварин, тож отримати інфекцію можна через їхні укуси. Ця бактерія є збудником хвороби правець, що вражає нервову систему. Серед симптомів – головний біль, спазми і біль у м'язах, проблеми з розтисканням щелепи, труднощі із ковтанням, судоми м'язів спини, ламкість кісток. Ймовірність смерті від правця дуже висока. Найефективніша профілактика – вакцинація. Вакцина надає організму детальну інструкцію, як перемогти патогени, тож він готовий до зустрічі з ними будь-коли. Іноді однієї дози вакцини недостатньо, тоді проводять ревакцинацію – повторне уведення вакцини. Наприклад, згідно із календарем профілактичних щеплень, до шістнадцяти років людина отримує шість доз вакцин від правця, а далі ревакцинацію проводять кожні десять років. Вакцина від правця є комплексною і захищає ще від однієї інфекції – дифтерії, яку спричиняє бактерія виду Corynebacterium diphtheriae.
Інфекція передається від людини до людини повітряно-крапельним шляхом. Наприклад, інфікована особа чхнула, кашлянула, бактерії потрапили в повітря, на предмети побуту, як от посуд, і через них в організм здорової людини. Дифтерійна паличка виділяє екзотоксин, який пригнічує синтез білків, важливих для клітин, що призводить до їх загибелі. Інфекція вражає верхні дихальні шляхи чи шкіру. Токсин може поширитися організмом через кров і вразити серце, нирки, нервову систему. Симптомами захворювання є біль у горлі, набряк слизової оболонки, ротоглотки та шиї, проблеми з ковтанням, осиплість голосу, плівки сірого кольору на мигдалинах, гарячка. Нагуляли апетит, тож час пообідати. Під час приготування їжі слід дотримуватися деяких правил, адже харчові продукти можуть спричинити отруєння через наявність у них бактерій. Наприклад, бактерії роду сальмонела є збудником сальмонельозу. Інфекція вражає шлунково-кишковий тракт і характеризується болем у животі, гарячкою, діареєю, нудотою і блюванням. Сальмонела поширена серед тварин, у тому числі домашніх і сільськогосподарських, тож людина може заразитися під час контакту з ними. Або від інфікованої людини через фекалії, якими забруднено руки, воду чи їжу. Такий шлях передачі патогенів називається фекально-оральним. І, звісно, небезпеку становлять заражені продукти тваринного походження, наприклад, м'ясо, яйця, молоко. Сальмонела місяцями може жити у воді чи в заморожених продуктах. Щоб себе вберегти, слід дотримуватися правил особистої гігієни. Ретельно мий руки з милом протягом двадцяти секунд після вбиральні, контакту з тваринами, перед приготуванням чи вживанням їжі. Дотримуйся правил харчової безпеки. Сирі продукти мають проходити належну термічну обробку. Прикладом є пастеризація молока, про яку ми розповідали в окремому відео. Фрукти та овочі теж потребують миття. Уживай тільки чисту безпечну воду. Якщо маєш сумніви, її слід прокип'ятити. Сальмонела може жити на кухонному приладді, наприклад, на обробних дошках і ножах. Тому рекомендовано для сирого м'яса виділити окремий інвентар. Дотримуйся температурного режиму зберігання харчових продуктів. Пам'ятай, у теплому поживному середовищі бактерії розмножуються дуже швидко. Сповільнити цей процес допоможе холодильник. А якщо хочеш повторити правила зберігання харчових продуктів, то дивися відео за посиланням. Прості правила щодо харчової безпеки можуть уберегти й від іншого небезпечного бактеріального захворювання – ботулізму. Збудником цієї інфекції є бактерія Clostridium botulinum. Вона виробляє ботулотоксин, що вражає нервову систему. Цей патоген розвивається за відсутності кисню, наприклад, у м'ясних чи рибних консервах, що були виготовлені з порушенням технології, не пройшли ретельної термічної обробки чи зберігалися в неналежних умовах. Симптоми ботулізму – нудота, діарея, порушення зору, наприклад, подвоєння в очах, сухість у роті, проблеми з ковтанням. Тому не слід уживати м'ясні та рибні страви, якщо маєш сумніви щодо їхньої якості, свіжості чи умов зберігання. Йдеться про консерви, в'ялені, копчені продукти, сосиски, ковбаси тощо. Звертай увагу на вигляд ємностей. Жодного здуття чи пошкодження не має бути.
Існує кілька типів ботулотоксину. Один із них, тип А, використовують у косметології. За допомогою ін'єкцій під шкіру вводять препарати на основі ботулотоксину, що порушує передачу нервового імпульсу. Це призводить до розслаблення м'язів, розгладження зморщок і заломів шкіри на певний час. Для лікування бактеріальних інфекцій застосовують антибіотики. Перший антибіотик пеніцилін був винайдений тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року шотландським мікробіологом Олександром Флемінгом. Згодом цей антибіотик урятував багато життів. Антибіотики знищують на своєму шляху не лише шкідливі бактерії, а й корисні. Тому їх застосування може супроводжуватися розладами шлунково-кишкового тракту, проносом. Отже, організму потрібна допомога пробіотиків, корисних живих бактерій. Вони заселяють кишківник і відновлюють його нормальну мікрофлору. Сьогодні існує багато антибіотиків, однак дедалі частіше занепокоєння викликає антибіотикорезистентність. Це стійкість бактерій до антибіотика, що має їх знищити. Лікування бактеріальних інфекцій стає неефективним, складнішим і тривалішим. Чому ж це може трапитися? По-перше, через недоцільне вживання антибіотиків. Бактерії – це не єдині патогени, здатні спричинити хвороби. Наприклад, ще є віруси, а на них антибіотики не діють. Тому доцільність використання антибіотиків має визначати саме лікар. Друга причина – недотримання схеми прийому препарату. Наприклад, лікар призначив антибіотик на п'ять днів, але вже на третій день почуваєшся значно краще. Чи можна самостійно відміняти препарат? Не можна, адже патогенні бактерії, що не були знищені, пристосуються до препарату та надалі на нього не реагуватимуть. Тому уважно стався до свого здоров'я і не займайся самолікуванням. Запам'ятай, бактеріальні інфекції – це захворювання, збудниками яких є бактерії. Приклади бактеріальних інфекцій – бореліоз, хвороба Лайма, правець, дифтерія, сальмонельоз, ботулізм. Інфекції передаються через укуси тварин і контакт із ними повітряно-крапельним і фекально-оральним шляхами, через рани на шкірі чи травмування гострими предметами, уживання заражених харчових продуктів. Профілактикою бактеріальних захворювань є вакцинація, дотримання правил особистої гігієни та харчової безпеки. Піклуйся про своє здоров'я, став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.